Здрасте. Добре.
Ну, тепер до вас. Хотіла до Василя Олександровича, його немає, то.
Добрий день.
Буде 2 години.
Кола.
Буде 2 години.
А виконком сьогодні не буде чи буде?
2 години. Буде 2 години.
Буде, так? Да?
Присідайте. Доброго дня.
Добрый день.
Ну, власне, ми сьогодні вранці заходили до Андрієва, да, і він нам сказав, ми хотіли з'ясувати, де Сапожко, чому мера немає.
У відпустці.
Вот. І нам Андрієв казав, що йому невідомо ні про які розпорядження, чи є там відпустка, чи немає.
Ну, не встигли сказати.
Вот, да, але потім вже з самим Сапожком члени Народної ради поспілкувалися там в області. Сапожко сказав, що він у відпустці. Ви, відповідно, би хотіли би побачити той документ, підставу, на якій він у відпустці.
Ну, копію треба. Ну, давайте якось
Ну, бажано. Якщо...
Ви ж знаєте, що є не обов'язково потрібно депутатським зверненням писати.
звернення або. Та не знаю.
Яке питання? Тоді нам Андрій видав без ніяких.
Так копію зняти, значить, чи принести
Да,
Да, якщо...
показати оригінал?
копію і
Ну, копію розпорядження, та, нам потрібно.
завірить відповідним чином, да, там, копію, да, і все.
Ну, бажано.
Щас.
Не, можемо запит
Ну, ми можемо
Напишіть, да,
написати.
написати зараз від
Запит.
депутатське, да. Щоб у кадрах були, тому що це ж документи.
руки, це ж не питання.
І якби тоді таке питання, а він подавав заяву про те, що він іде у відпустку? Тобто, ну, бо не зрозуміло, коли він її подав, якщо ми тут...
Так, а на чим він подасть? Він не подає, він підписує розпорядження і все.
Тобто він по закону не зобов'язаний, да?
А на чиї він його подасть? На Андрієва.
Сам собі, да, він зразу розпорядження може. Ну,
Період з 7:30 ранку до цього часу він не з'являвся в міській раді.
Він пише, я ухожу.
Цікаво.
Телефонограма.
Ну, він мог підписати.
Решта субота, неділя, понеділок були вихідні дні. Він до 9 був по розпорядженню відпустки.
А що, він був тут?
Коли ж він...
Я з ним зустрічався вранці, він підписав це розпорядження.
Що?
В місті.
Вранці?
перед початком робочого дня виходить.
В 7 годин.
А ви проїжджали по місту?
Та в мене машин немає, я хожу. <laughs> Він під'їхав і підписав.
А де саме? Можете сказати?
Де? На Лагунову. Біля.
Він там сам був чи з ким-то?
Ну, все, за рулем.
Біля нього нікого не було, так?
У нього ж водія немає, він сам їздить.
Да?
Він сам під'їхав.
Тобто він до вас додому під'їхав, я так розумію.
Ні, я вийшов на вулицю.
Ну, до вашого будинку, правильно? Добре.
Угу. Ну тоді є у когось аркуш, я можу написати запит на копію цього розпорядження.
Так краще, щоб депутат остався.
Ну, або Роман, можете написати. Або Віктор Олександрович, що має досвід, можемо вам дати. І не є ручка.
Цікаво, а чим він аргументував цей час відпустку у такий час, коли у нас багато призовників?
На кого ж тоді писати?
Ну, міський голова, я ж не задаю таких питань.
А? Ні, ну якісь аргументи були, да, в такий
Ні.
Військове положення в державі майже фактично.
час. Фактично, да, у нас люди самооборони покидають уже наші лави, тобто йдуть, мобілізуються.
Є же ж багато питань з цивільної оборони, зі всього, все ж може бути, відбутися напад, а разом з тим і так безвідповідально віднестись, мені це не зрозуміло.
Ні, ми займаємося.
Ви зрозумієте, це?
Мобілізаційною роботою займаємося.
Ні, так він же ж великий господарник, казав, що він без нього тут все рушиться.
Ну,
А так виходить, що.
Ні, от в газеті «Броварська брама» за 6 березня така його велика стаття, він закликає за порядок, треба працювати, йде у відпустку. Незрозуміло.
Бред.
Ну, відпустці працює.
без нього працювати, видно, да?
А відомо, наскільки, на який термін він взяв відпустку?
Подвійні стандарти.
В розпорядженні там вказано?
До кінця тижня.
Тобто кілька днів, які він сьогодні публічно говорив, то це 14.
До 30 березня?
Ні, до 14.
А що це за відпустка?
А відпустка за свій рахунок чи
Оце, за власний рахунок?
Все включено? Подожди, як це, а?
Ні, у нього ж планові.
яка? Планова?
Ну, у нього й передбачена відпустка
Доброго дня. Це Анатолій Анатолій Станіславович.
Угу.
за вироблений час.
Скажіть, будь ласка, розпорядження про
Ага. Сесія не відбулася.
Ну,
перенесення сесії
Роботу.
сесія депутатів.
вже підписано чи ні?
Я вибачаюсь, 14 включно в нього, так? Да?
Да,
Вже так
У вас
14.
сьогодні.
немає.
Ну, зараз побачите.
Ви ж казали, що ви його готували, але у вас є, але не підписано.
Включно і всі вихідні там це вийде, це ж, виходить, 17-го.
А колегія сьогодні відбулася, так? Да?
17-го.
Так, він був там.
Був на колегії?
Да, його зустріла громада, поспілкувалася з ним. Він був здивований
Поки що немає, да, інформації?
Здивований?
Добре, дякую.
побачити нас там. А не знаєте, хто завтра буде на прийомі губернатора від броварської влади? Чи будуть якісь представники?
Андрій буде.
Угу.
Ну, да. Обов'язково.
А перенесення сесії ви вирішили питання на яке число? Чи ні?
Я не знаю.
Нема.
Це ж рада займається.
Ну, Рада теж не знає, я зараз перезвоню.
За виконком я вам можу сказати, за сесію.
А секретар ради не знаєте, вона на роботі чи вона на лікарняному?
Мені здається, вона ж у декретній відпустці. За доглядом за дитиною, да.
Ну, треба з'ясувати.
Ну, і дитинка мала.
В декретний, то там.
Це може без варіантів.
Ну да, то це ж треба, щоб хтось був
Угу.
А Зотова є?
на цьому місці вже. Як.
А хай зайде до мене вийшла. Буквально зараз.
Ми попросили копію розпорядження про відпустку.
А можна вас запитати ще дещо? Ви нас рахуєте екстремістами?
Екстремістами?
Ми, ні,
В моєму понятті
Коричнева чума.
серйозно.
екстреміст це більш глибоке, тому що я ж працюю, а?
Ну, да чи ні? Да чи ні?
Ну, екстремісти це трошки інші люди,
Ти
Добре, тепер скажіть мені, ми захопили адмінбудівлю взагалі?
да. Виконкому?
Да.
Ну, трошки перешкоджає роботі виконкому, присутність.
Чим саме?
Ну, чисто психологічно, от люди приходять і дивляться, це не виконком, а якась казарма.
Ну, дискомфорт. Але тут присутні тільки один-два представника місцевої самооборони, а ми сьогодні прийшли як територіальна громада до міського голови.
представника самооборони.
Ну, так ви ж маєте вплив на самооборону.
Так що
Попросіть, щоб вони прибрали щити, щоб навели ми порядок нормально. Хай вони чергують, ми ж не проти. Мені навіть спокійніше.
Вони охороняють громадський порядок, до речі.
Що? Ні, ну просто ці щити стоять, вони не до чого.
Ну, хто його знає, що.
я думаю, той банер, який зараз повісили, більше психологічного тиску, ніж правильно.
Та не до чого. І той же хрест, мабуть, теж не зовсім.
Але це по факту. Ну, хрест Голубовський встановлював. Що працівник.
Ну, я, наприклад, проти. Я рахую, що це неправильно.
Той хрестики на Майдані Свободи стоїть.
Це треба.
Що, да.
Да. А питання в тому, що ми і пропонували винести це питання на розгляд вічі, чи потрібно встановлювати хрест.
А у нас
А хрест встановлювали за розпорядженням заступника Голубовського.
Зараз, заходьте. Роман, давай.
Ну, йому дали там.
Да. Добрий день.
Копію розпорядження про відпустку міського голови не хоче.
Належним чином.
Тільки на дві сторони, будь ласка.
На дві сторони, так.
І щоб з тої сторони була і печатка мокра. Щоб було, що воно.
З вашого дозволу, 2 години виконком.
Хорошо, да.
Да. Да, ми...
Ми
А що? Виконком закритий, може.
Щоб вернутися.